Добрий вечір, шановне панство. Знімаю відео сьогодні 21 листопада і більшим нутринятам місяць і 10 днів. Вони народжені 11 листопада. Ну і візьмемо, яке нутриня одне попаде. Візьму я одне і кину на ваги. Нутрії чекають їсти, вечеря і будемо важити. В крайній мірі одне нутриня я візьму. Вага була минулих нутринят в місяць кілограм 200 грам десь було приблизно. Ну, подивимося, яку вагу покаже нутриня в місяці 10 днів. Так, не знаю, чи я його важив, то таке собі сіреньке нутриня. Ну, під заячий колір, будемо так говорити. Срібло, не срібло. Ну, але так, дивіться, десь кілограм 200 важили нутринята в місяць. Зараз дивимося на ваги. Отак. Майже кілограм 500, кілограм 490. І маємо приблизно за 10 днів нутриня набрало, якщо я його важив, то біля 250-300 грам. Так, приніс я ще двох нутринях, хай заспокоїться. І кришку знімлю, і будемо дивитися, яку вагу вони мають двоє нутринят. Так, кришку я забрав. Біле я минулого разу не важив, і біла самочка, і чорне. Чорне не знаю, самець чи самка. І маємо ось вага двох нутринят 3 кілограми 145 грам. Зараз ми візьмемо самочку, подивимося, скільки важить. Так, самочка в нас заважила кілограм 445. Тут вже є трошки какашок. І дивимося. Ой, я навіть не подивився, то, напевно, самець чорний. І самець, напевно, має кілограм 700 в місяць і 10 днів. Ну що, і тепер коротенький аналіз. Дивіться, малі нутринята теж вже сидять коло годівниці. Не знаю, що вони там беруть, чи гранулу, чи не гранулу. Ну, менше з тим.
І дивіться, самка заважила чуть кілограм 450, то рахуйте в 45 днів. Їдять вони добре, а самець взагалі вага зашкалює. Вага в 40 днів самця кілограм 700. То є дуже висока вага. Ну, не всі. Дивіться, то ось цей чорний, а то, напевно, самочка чорна там є, вона трошки менша. Ну, але з трьох нутрій майже вони всі мають середню вагу більше кілограм 400, під кілограм 500. Так що ростуть вони добре. Ну, ростуть за рахунок того, що їх мало є відносно. Ну, народилося, дві самки народили 11, вижило 9. І, в принципі, говорить ще про те, що самки досить молочні і нутринята мають що ссати. Я не думаю, що то велика залежність від корму є. Дуже ще так от до 50, ще 10 днів вони дуже будуть залежні, не дуже, вже менше залежні від материнського молока, але і плюс корм, правильний збалансований корм, і вони починають рости. Ну, мені видається, що вони трохи заскоро ростуть. Звичайно, міняти структуру корму я не буду, хай собі ростуть. А далі будемо дивитися, бо від великих нутрій, відносно великих, будемо так казати, можна отримати і великих нутринят з хорошими, а великі нутрії відносно дають хороші темпи росту. То, що ми маємо зараз. Що ще вам розказати? Ну, напевно, буду закінчувати відео, щоб вас не втомлювати.